Різних. І коли царства розпадалися, мінялися назви озер. Назви озерів. Ну, а в нас також на Україні часом міняються назви вулиць, назви міст і так далі. То є природньо, то є цілком природньо. Але то ще не все. Дивіться, якщо подивитися на мапу, то озеро має велике значення, Генезарецьке озеро. Якщо приглянутися уважно, з нього що витікає? Йордан. І перпендикулярно від Галилейського озера, то Галилейське воно із часом звучить у євангельських переданнях як озеро, як море Галилейське. І дивіться, воно виходить. Річка Йордан починає там брати, десь і колись я навіть пам'ятав, як нам колись розказував, ну, коли приходилося слухати різних богословів і біблістів, я навіть знав, які притоки до того озера ходили. Я навіть пам'ятав, навіть які притоки ходили разом на самому початку тої річки Йордан. Але, дивіться, воно йде з півночі і впадає у Мертве море, де ніщо не живе. Може, хтось із вас був десь на Мертвому морі? Я так тільки на мапі бачив, але я його так не бачив, ніколи там не був. Отже ж, і в Мертвому морі нічого не живе. Але також цікаво. Виходить з такого, початок бере та водичка, що пливе із Галилейського моря, тобто з Генезарецького озера, пливе та річка. І, ще раз кажу, є там багато притоків. Отже, впадає в Мертве море, і там нічого не живе, та нічого не живе. Бо ви знаєте історію Мертвого моря. Ось чому там і воно яке солене. Це ж міста були прокляті. <clears throat> Добре. Йдемо далі, будемо такий аналіз проводити. Апостоли не були такими дуже аж бідними. Дивіться, що